Вид зверху і двохметрова птиця – це, звісно, прекрасно, але всі ми рано чи пізно хочемо спробувати щось нове, а все нове – це добре забути старе. Тому сьогодні я вирішив пограти у террарію. Після майже чотирьохрічної перерви. Після мого придбання я навіть не заходив у неї, але так само як і з ДСТ маю багато теоретичних знань. На практиці я в своїх силах не впевнений, але можу щось спробувати. У цьому відео ви можете побачити мої вміння у террарії. Думаю, у моїх вміннях в Донт Старві ви неоднократно переконалися. Тепер настав час цієї пікселізованої пісочниці. Звісно, порівнювати ці дві гри дуже нераціонально, адже в террарії не потрібно думати про голод, холод та циклопа оленя. Хоча потрібно. Теоретично можна просто посидіти в землянці і все. Але суть террарії – це прогресія, тільки і лише прогресія. В ДСТ, звісно, теж можна стати повелителем константи і нічого не боятись, але там вашою основною задачею на будь-якому етапі гри буде вижити. Звичайний павук може вбити вас як на початку, так і в лейтгеймі. А в террарії, як тільки ви переходите на новий рівень спорядження, старі вороги вже не представляють загрози. Ну, в ДСТ це теж так працює, але все одно не так розвинено. Та й загалом суть террарії не вижити. В будь-якому випадку гра дуже цікава, я сподіваюсь, відео по ній вам сподобається. Сподіваюсь, ви зрозуміли і можемо переходити до мого першого за довгий час заходу в террарію. Tmodloader я встановив для того, щоб українізувати гру, адже ще одна її спільна печальна риса з ДСТ – це відсутність офіційного українського перекладу. Важкість я оберу класичну, все ж таки досить з мене тяжких ігор. Поки що. В підсумку в мене вийшов ось такий смурф. Добре, світ я зроблю середнього розміру. Мої знання про террарію не такі вузькі, як тільки я зайшов в гру, почав згадувати про існування чотирьох класів, про те, що мідний кінжал не представляє ніякої цінності та все таке. Спочатку, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, потрібно зробити дім, який потім стане величезною колонією для NPC. А для цього потрібне дерево, і перше моє досягнення – за створення верстака. В процесі будівництва, а точніше, поки я згадував елементи керування, я побачив пінки. Наскільки я пам'ятаю, це досить рідкісний слайм, тому я не пожалів десь так 5 хвилин свого часу, щоб завалити його нещасною мідною сокирою. Ну і добре. А ще він постійно відскакував на величезну дистанцію. Принаймні за те, що я його від'ємно оживив, мені дали ачівку. Отже, настав час будувати каркас будинку. Думаю, такий амбар слугуватиме гарним притулком для бродяг. Але вимоги у цих бродяг не такі вже й маленькі, кожен з них бажає мати простір, стіну, дах, стілець, світло та двері. Все ж таки, хоч десь я маю відмити свою карму за біфало, тому в будки ось такого плану я NPC заселяти не буду. Якщо серйозно, я просто на момент запису забув, що вони невибагливі до простору, ось і все. Недалеко від місця проведення робіт я викопав землю, щоб залатати підлогу у себе вдома. Як я і казав, місцем своїх квартирантів я обділяти не буду, тому поділю амбар всього на три частини, і моє улюблене забудовування стін. Смолоскипів я вирішив зробити з запасом, і ось так гарно розставив частину з них у своєму домі. Ніч я вирішив просто перечекати і облаштувати квартирку, але потім мені це набридло, я вирішив вступити в бій з зомбі. Я ледь не помер, але все ж таки зайняв вигідну позицію та розправився з зомбі. Я ще не визначився, яким класом конкретно я хочу бути, та й не знаю взагалі, чи продовжиться це виживання, воно, так би мовити, демонстративне та вступне. Можете накинути ідеї в коментарі, яке саме проходження по террарії зняти. Для повного меблювання не вистачило дерева, тому треба вийти з зони комфорту та нарубати дров. Але коли я підійшов до верстака, я подумав, що броня мені куди потрібніша.
І лише потім я згадав, що дерев'яна броня в цій грі далеко не така корисна, як в ДСТ. В неї взагалі немає ніяких ефектів. Але на відео я про це навіть не задумуюсь. І другу камеру утримання я все ж таки замеблював. Хоча якщо б я би серйозніше ставився до цього проходження, NPC жили б в справжніх камерах утримання. Вже звична стратегія по відтіснюванню зомбі. І ще трохи дерева точно не завадить, а також освітлити територію точно треба. Ось я і прожив першу ніч. Донт Старв такими ачівками не балує, там просто факт виживання інколи заставляє забути про всі ачівки. Думаю, на хардкорі в террарії так само, але перевіряти поки не хочу. Я не сильно добре ознайомлений з алгоритмом генерації світу в террарії, але в моєму світі пустеля була тут, а пустеля мені потрібна для кактусів, з яких я хочу зробити броню. Як тільки я вирушив на пошуки пустелі, до мене заселився торговець. Ціна на шапку шахтаря приємно радувала, але мені зовсім трохи не вистачило. Схоже, пінки не такі рідкісні, як я думав, можливо, я помилявся. В будь-якому разі мені дуже потрібні монети, і поки я ганявся за цим слаймом, знайшов скрині. Лутав я їх за принципом зажатої клавіші Ctrl плюс ПКМ. І як ви напевне помітили, це є викиданням речей, без можливості їх повернути. Але я нічого не розуміючи радію, що знайшов лут і йду обшукувати інші дерева, де так само демонструю свій беззаперечний інтелект. Цю скриню я теж викинув. Я ще трішки поблукав по цим деревам, і на цій скрині я зрозумів, що неправильно лутався, і дуже добре, бо в ній був посох з яблука. Тепер у мене є прекрасний супутник, і з ним можна продовжувати пошук пустелі. Але знайшов я зимній біом, хоча під землею був пісок. І там я залутав собі одну скриню. А ось мої спроби пробудуватись, виглядає печально, відчувається теж. Я помітив у себе в інвентарі сніжне пальто, досить приємний бонус. Продовживши своє дослідження, я наткнувся на озеро з червоною водою. Я подумав, що зійшов кривавий місяць, а потім згадав, що це багрянець. І ще згадав, що там дуже сильні монстри. Кількість ХП гарно мені про це нагадала, тому я випив зілля повернення і нарешті купив собі каску шахтаря. А ще я зробив досить потужну обновку. Я зробив собі залізний меч. А ще я знаю, що пустеля та джунглі завжди в протилежній стороні від проклятого біому. Тому я пішов в праву сторону за кактусами. Поки зяблик боровся зі стерв'ятниками та зомбі, я спокійно добував кактуси. Я вирішив, що раціональніше буде замінити сніжне пальто і одягнути повний сет кактусової броні. Тепер я можу собі дозволити не просто стояти в проході, а ось так таранити стадо зомбі. За пустелею був оазис, а за ним дуже несподівано ще один оазис. Мій план простий: добути вольфрамовий сет, піти на небеса, знайти ось цей чудо меч, я забув, як він називається, і просто радіти від безтурботного життя аж до стіни плоті, і то завалити її бджолами. Але поки мені не до таких грандіозних планів. В цьому відео ви можете побачити хіба як я згадую цю гру. За другим оазисом були джунглі, і по-моєму для одного класу мені потрібні спори. І вольфрам можна подобувати в печерах. Просто не питайте, що це за парад смолоскипів. Отже, я спускаюсь в печери, пафосно ігнорую олово і помічаю вольфрам. Його пафосно ігнорувати не вийде, і я добув його так само, як і топаз. І ось я знайшов скриню, а одразу біля неї серце, яке моментально розбив. І в скрині була пляшка з хмаринкою. Дуже класна річ, мені би ще підкову. І фея вказала мені дорогу до другого серця, яке я аналогічно розбив. І тепер за рахунок розбитих мною сердець став набагато сильнішим. Ще одна кладка вольфрамової руди. Залізо я теж вирішив добути. А ще я занотував спори, але провалився по дорозі до них в воду. Чергова спора, і шлях до неї ще треба прокопати. І поки я його копав, прилетіла друга фея. Тому я продовжив розкопки, і вона вказала мені на скриню, схоже якусь панську.
В ній були ласти, динаміт і всілякі дрібниці. А ще кімната з дорогоцінностями, як приємний бонус. Тут є топази і смарагди. Я не до кінця розумію, для чого вони мені, але стародавня мудрість каже: блистить, бери. А поки я читав мудрості, зійшов кривавий місяць. Просто в печерах я його пересиджувати не планував і випив зілля повернення. Під час цього івенту монстри, як мені здається, є сильнішими і можуть відчиняти двері. Для мене це хороший привід добути грошей, але я думаю, якщо б я грав на більшій важкості, це для мене була б біда, а не привід добути гроші. Загалом вночі не трапилось майже нічого цікавого. Я просто тонами фарширував зомбі, але під кінець вони нафарширували мене. Печально, ця могила буде нагадуванням мого статусу в цій грі. Ось ніч і закінчилась, а у мене є нове досягнення. Я помітив у своєму інвентарі ось таку лисицю. Звісно, я не експерт в террарії, але вона мені здалася дуже дивною, я просто не знав про її існування. І вирішив подивитися, що вона з себе представляє. І виявилося, що шанс її випадіння дорівнює 0,667 десятитисячних відсотка. Виходить, я щасливчик, а в ДСТ мені навіть шестерні не падають з перекоти поля. Звісно, шанс звучить дуже нікчемним, але враховуючи, скільки життів зомбі відбирається на день в террарії, це не така вже й рідкість, але все одно приємно. Назву його Вілсон. Ще я зробив собі ось такий бумеранг і вирішив вирити підвал для скринь, але торговець вирішив, що це приміщення для нього. Ось такий скромний підвал у мене вийшов, але принаймні скриня буржуйська. Моїй споруді настав час розширятися, а для цього потрібно вирубати дерева. Як я вже казав, у NPC будуть панські апартаменти. Ось як продвигається їх будівництво. Вже за кілька хвилин мої квартиранти прийшли до свого місця утримання. А саме медсестра, яка тут, до речі, не назавжди, вона переїде на арену, а ось підривник, напевно, навряд колись кудись переїде. Ще я хотів піти підірвати сфери в Багрянці, але там, на жаль, мені швидко вказали моє місце. Ну, думаю, на цьому можна закінчувати. Пишіть, як вам террарія, це, так сказати, пробне відео, і у мене, здається, є цікаві ідеї, наприклад, 100 причин купити террарію, а не донт старв, і навпаки. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Можливо, взагалі варто продовжити це виживання, хоча на початку, якщо чесно, не планував цього. Але це залежить від вашої активності під цим відео. Якщо бажаєте мене підтримати, то в описі є посилання для донату і QR-код на екрані. Всім донаторам особлива подяка, і вони гарантовано потрапляють в наступне відео. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд та бувайте!